Сьогодні тут спільно з асоціацією УПА «Воля», з Євриною, з представниками з Іспанії, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» відвідали таке місце, де був розстріляний полковник армії УНР Петро Болбочан, визначний полководець нашого війська, який боровся за нашу українську державу з більшовицькими агресорами на початку ХХ століття. Українці дійсно мають шанувати пам'ять своїх героїв, пам'ятати про них, пам'ятати про яку самопожертву вони перед нашою батьківщиною поклали свої голови. І дійсно прикрим є те, що полковник загинув не від кулі нашого ворога споконвічного, а від наших українців, які різними методами все-таки внутрішньої боротьби, яка також була тоді присутня, не оцінили тої пожертви, тої відданості Петра Болбочана. Від себе хочу заявити, що наша організація ініціювала перейменування одної з вулиць міста Кам'янця-Подільського на вулицю Петра Болбочана. Надіємося, що більшість депутатів прислухається до нашої ініціативи і в Кам'янці дійсно буде мати місце ім'я вулиці Петра Болбочана як дійсно такого визначної постаті історії української держави.